Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за... І отам от ви бачите за що? Правильно, за Манчестер Юнайтед. Сьогодні ми в серії дізнаємось, який же в нас Manchester, тому що нас чекає дербі Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед. Що хотів би я вам побажати? Правильно, по традиції. Приємного апетиту, приємного перегляду. До речі, не забувайте про конкурс. Потрібно зібрати десять, десять коментарів від різних учасників, щоб відбувся розіграш. Це для вас, дорогі друзі, тому насолоджуємось. Ну що ж, у нас матч з тим самим Арсеналом, який знаходиться на сімнадцятій сходинці. сімнадцята сходинка, ви просто уявляєте, як це далеко. Але МЮ на шостій. Але я б не сказав би, що ми в дуже гарному положенні. Тому все може бути, тому погнали. Так, всі ми знаємо, що Арсенал зараз дуже погано йде, і для нас це буде дуже гріх пустити бали в цьому матчі, а саме три бали. Тому я дуже сподіваюся з перших хвилин, що команда йде вперед, і ми забиваємо. І Адеємі. Ух ти. Хойлунд. Пас на Савіньо, ну курде. Так, а зараз Арсенал може непогано так проатакувати нас. Ні, але це... Боже, як, які ви ідіоти там ззаді. Просто треба міняти весь центр захисту, бо це срака. Це просто срака. От ви, ви просто погляньте, що це таке? Деліхт. І в нас справа Лівраменто. Що вони зробили? Що Лівраменто? Чому він тікав від м'яча? Ну да, добре, добре. Коли ж Арсеналу підійматися, як не починаючи з матчу проти Манчестер Юнайтед? Ну супер. Ну Хаверц, звісно, виграє. І тут ніхто на підбиранні, тут удар, ну, дякуючи Богу, прям в Луніна. Ой, кажу, Луніна в Трубіна, що я милю? Хоча б один-один. Кутовий, кутовий, курва. Навіс такий собі ясно. О, хорошо. Гол говном не пахне. Забили один-один. Хорошо. І Дієго Далот, який вийшов на заміну. Слухайте, потрібно його, напевно, частіше загравати. Хорошо, да-да-да, Адеємі, біжи. Да, да, Адеємі. Адеємі! Ну чому прям в голкіпера, чому не в кут, ну щічкою, так в дальній. один-один. В себе вдома, ну йо-моє. Так, наступний матч проти Брайтона, який на тринадцятій сходинці, ми ж залишаємось на шостій. Що тут у них? Ну, в принципі, міцна команда, яка і виграє, і програє, але нам потрібно перемагати. Так, і на цей матч у нас трішки зміни будуть. У нас вийде Йоро стартових хвилин, Далот і Амад. Подивимося, що це дасть. Можливо, якісь плоди свої принесе, ну і там далі будемо бачити. Ну, блін, ну потрібно просто один м'яч забити їм, один і все. Дожени, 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 Адеємі. Дістав, хорош. Ні, не дістав? Чи дістав? Дістав! Це капець, оце йому що не вистачає, то це витривалості. І Хойлунд, другий момент. Ні.
Ну, ну, другий момент не забувай, людина. Ну, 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 що ти будеш робити? Ну це капець. Так, Белінгем, вперед, вперед потрібно йти. Ай, курва, ти мене їбеш оцим. Боже, як ти мене задовбав цим, що йдеш назад? Ні, ну як воно проходить? Ну скажіть мені, будь ласка. Ну ні. Їбать, що, що з командою відбувається? Я не розумію. Так, Амад, ну придумай, придумай щось, будь ласка. Майно. Майно. Амад. Прям голкіпер. Ай! Якщо ми такі моменти не будемо забивати, то, конечно, нас будуть всі гатити, блядь. Боже, він просто пройшов майже все поле і все, і дивіться тут, ну, вообще, як спокійно вони виходять. Ой, гарна скидка, яка гарна скидка на Жоао Педро. О, ще й удар наприкінці. Ай, як гарно. один нуль всрали Брайтону. Молодці. Щас ще Ліверпулю всрати і повний комплект. Матч проти Ліверпуля, господи боже, тут може бути дупа. Так, ми граємо на Олд Траффорд, тому ми в червоній формі, а Ліверпуль у білій. Ну, непогано, непогано так Ліверпуль починає з атаки. Небезпечно, я думаю, атаки зараз, да? Ой, як гарно. Трубін молодець, хоч вийшов, в руки забрав. Ну, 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 там Беллінг. Боже, ти ще єлі-єлі дай. Ну, Адеємі, в тебе що, сил немає, чи що? Ну ви що, блін, вообще з мене вирішили познущатися? Адеємі? Адеємі на Хойлунда. Гол! Я не повірив, що воно залетіло один нуль. Нарешті це працює. Хойлунд, нарешті голова. Ось його головна зброя. Він високий, міцний. Він повинен забивати такі голи. Ну йо-моє. Але Адеємчик, який навісик. І Хойлунд виграє. А того, хто це? Це грек там чи хто там такий? І удар, що, ну, Алісон нічого не міг з ним зробити. один нуль, сюди його. Ой, гарно. Гарно. Хойлунд другий. Прям в руки голкіперу. Йо-моє. Офсайд був, да? Ай, да, в Хойлунда офсайд був. Курва, потрібно було Беллінгем продлівати. Хорошо, не, не, не дуже хорошо. От дуже погано. Не дивіться на нього. Ні! Трубін. Фу, Трубін сьогодні просто неймовірний. Кобі Майно. Адеємі. Да, да, другий. І ну стійка, я! Ну, два нуль дайте нам. Курва. Блін, зараз би два нуль і все, але по стійках ми обмінялися. Добре. Добре, що голами не обмінялись. Ні, знову ці тривелки. Перший, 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 перший. Трубін хорош, фу. Спокійно, спокійно, Толя, потримай. Хай команда перепочине трішки. Гарначо. Хорошо, один нуль перемагаємо Ліверпуль. Боже, це просто ковток свіжого повітря, вигравши в Ліверпуля один нуль в другої команди чемпіонату. Оце хорошо. А ви, ви просто подивіться, з ким наступний матч. З Манчестер Сіті. Ну, вообще бомба. Так, ну що, у нас майже всі відпочивші, Деліхт трішечки там шкутильгає, але ми його тоді, якщо що, по ходу матчу змінимо. Та оцього потрібно боятися, хлопця. Цей, блін, він моцний. Цей також. А чому ви розходитесь усі? Трубін, дякую. Чому ви всі розійшлися і дали вдарити йому?
Ні, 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 ну тримай його, Трубін, фу, боже мій. Толя Трубін дуже гарно грає цей другий матч. Проти Ліверпуля, до речі, він також шикарно відіграв, я забув його відмітити, але це було реально неймовірно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні-ні-ні, тримати. Ні-ні-ні, Фоден, гол. Це мда. Мда, мда, мда. Мзда просто. Фодена тримати і вс- просто сам залишився і, і ну, розстрілюй просто. Добрий день, дякую. Так, хорошо. Да, Савіньо. Да. Адеємі. Да, один-один, хорошо, хорошо. Хорошо, фу. Ну, Адеємі красень. І Хойлунд молодець, що віддав. Ну, тут мав забивати. Хорошо, один-один. Ху. Так, це дуже добре, що забили гол ми майже в роздягальню, тому що в другому таймі було б важко. Хойлунд. Ой, який підкат від Аканджі, боже. Ну, це було шикарно. Так, Беллінгем. Беллінгем, ой, заблокували. Але ми почали атакувати, це вже мені подобається, слухайте, ніхера собі. Ой, Алісон виходить спокійно. Ой, Алісон, Педерсон, що я путаю сьогодні голкіперів, я не розумію, що це таке. Ой, гарно. Ой, гарно! Боже, як гарно! Це має бути два один. Да, два один, сюди його! Адеємі дубль просто, боже мій! Де ж ти сюди? І ви просто погляньте. Блін, не показали стадію цього, коли пас віддавався на Адеємі. Але це шикарно. Гарне завершення. Адеємі просто бог. Адеємич з останніх сил. Ой, п'яточкою, хорошо. Ой, да-да-да. Ой, ні, як він відбив! Як просто цей Едерсон відбиває цей м'яч. Тримайте цього Фодена. Трубін. Фу, хорош. Хорош. Дві хвилини, дві хвилини, мужики, дві хвилини. Витримайте дві хвилини, будь ласка. Хух, як він пролетів всіх. Ну, майже всіх, курва, тут підбір. Ой, гарно. Спокійно. Спокійно. Може свистіти, да! Да! Один-два. Manchester червоний. Отак от. Так, а що там у нас скаути? Ой, приїхали. Я про них взагалі забув, то йо-моє. Що там у нас по Північній Ірландії? Ну тут взагалі, взагалі дупа. По Англії. Що у нас по Англії? Так, перший мінус, другий мінус, третій мінус, четвертий мінус. Що, що ж таке гравців привозять? Ну, ну, ну що ти будеш? Ірландія залишилась одна. Так, сімнадцять років, шістдесят чотири. Але weak foot непоганий. Так, а тепер матч у нас проти Вулверхемптона, сімнадцята команда. Ми до сих пір на шостій сходинці, не вверх, не вниз ми не йдемо. Прикольно це. По складу у нас, в принципі, все більш-менш стабільно, да? Тільки я не розумію, де Савіньо заморився і де Деліт заморився. Ну, ладно. Дивіться, Беллінгем чисто розігруючий гравець.
Чим що ти робиш? Що робить Адеємі? Це просто супер трансфер. Які до нього можуть бути питання? Ось кому потрібно віддавати десятий номер. Ви просто погляньте. А Хойлунд гольові віддає. Він з розвороту. Правою між... Ой, боже мій, який більярдний удар. Який це гол для нього вже? Не показую. Да, на десятій хвилині. Слухайте, ну все, у нас нова десятка є. Це Карім Адеємі. Ми після цього матчу дамо йому цей номер. По-моєму, ця роль Shadow Striker дуже підходить. Ух ти, які паси! Е-е-е. Це штрафний? Белінгем, будь ласка, ну забий, ну забий з другої спроби, ну будь ласка. Ух! Нарешті я дочекався. Скільки ждав, ждав, але все ж таки є. Йо-майо, ну нарешті він забив штрафного. Ой, як м'ячик полетів. Та ти шо, це просто ляпота. Хорош, два нуль, двадцята, десята і двадцята хвилина. Супер. Ой, гарно. Ой, гарно. Ой! три нуль. Але який це хет-трик, якщо другий гол забив Белінгем? А, ну, але це три нуль. Боже, як я давно такого не бачив Manchester. І знову Хойлунд гольовий пас. І знову дають бити Адеємі. Ну, ай, ну красота. Просто красота. Так, походу ми заміну не зможемо провести в цьому матчі, блін, да? Ого, Хойлунд відпрацьовує. Слухайте, мені такий Хойлунд дуже подобається. Він, звісно, не дуже забиває, але ж працює на команду дуже класно. Адеємі. Ай-яй-яй. Белінгем, дивіться, як іде до воріт. І удар! Кутовий. Дасть, дасть реф провести кутовий і провести заміну. Ну це просто смішно. На останні хвилини, ну ви що, знущаєтесь? От прямо на голкіпера, щоб це закінчити. три нуль перемога. Супер. Я дуже-дуже задоволений цим результатом. Так, у нас матч проти Ньюкасла. Тим часом ми вже на п'ятій сходинці. Ну і, в принципі, склад нормальний. Погнали. От тут тепер відразу ми починаємо з атаки. Оце мені подобаються такі початки матчів, да? Белінгем на Майно. Ой, Майно, ну такий пас, ну не дуже. Да, Адеємі. Ой, по, ну, ну, цього голкіпера буде дуже важко пробити, він дуже незручний. Ой-ой-ой, як прибрав тільки, як прибрав. Жолінтона цього тримати. Ой, фінтиці. Ні-ні-ні-ні-ні. Курва, ну перша атака і гол відразу. Ну як це працює взагалі? Ну йоп. Підключається Майно. Кобі. Ой, ну, ну блін, ну оце мені подобається, що він б'є де може. Ні, ну навіщо ці п'яточки? Оце це, це все бездарі просто. Адеємчик. Пас. Адеємі, курва, ну пройди далі, пройди далі і вдар, як ти любиш в дальній.
Та, це ще й Гордон біжить, ну курво. Трубін молодець. Ну, Трубін останні матчі шикарно стоїть, питань нема. Але цей матч ми, на жаль, програємо один нуль, моменти мали. Так, Тоттенгем, який на третій сходинці знаходиться, ну, потрібно вибивати їх, щоб е, мати змогу піднятися вище. Він бачить, що ми граємо в себе вдома. Ви подивіться, які перформанси, просто, ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, оце Соланки, тут потрібно його тримати. Зараз він саме така ударна сила в Тоттенгемі, то, блін. Ух, який пасюлькін! Слухайте, ніхера собі. А якби ще так забивали? Ну, сука, офсайд! Курво! Та ну не може бути. Ну. Тут навіть вар не дивились, там, походу, кілометровий. Але м'яч в воротах побував, це дуже гарний має бути знак. Ніхера собі вони катають, а що таке? В них що, тільки така стоїть чи що? Ой, хорошо, молодець, перехопив. Йо-майо, ну що, не, що за недопаси? Ні. Ой, фух, на Сона йшло. Я й забув, що там Сон грає, слухайте, ніхера собі його перекрили. Так, нуль нуль, йдемо на перерву. Так, Калушевський вийшов, да, а замість кого там, я не замітив, блін. Сон бачу на полі. Соланке на полі. Ух ти, майно. У, хорошо дало. Хойлунд, виграй. Ух, Драгушин, це курво. Все чистить там. Дуже добре, що Сона не видно, да? А в нього нема золотого фінес-шоки плейстайла. А що таке? А чому так? Що там, забрався якось? Чи що за приколи? Курва. Гарно! Белінгем! Тобі його один нуль! один нуль на кінці матчу, Белінгем! Оце сюди! У, оце, блін, сюди його. Боже, як команда лікує, як просто вболівальники радіють. І знову Хойлунд гольовий пас. І знову Хойлунд гольовий пас. Боже, невже ця машина завелась? Хорош, Белі, Белі, Белі гол. Сюди його. дев'яноста хвилина і свисток. Ідеальний, ідеальний матч. Так, у нас матч проти Вестгема, який на шостій сходинці, ми ж на п'ятій, Савіньо щось взагалі здає, слухайте, я не знаю. Бо Савіньо щось не то коїться, я не розумію, що. А як би віддав зараз би? Ти ж, ти ж любиш віддавати, Хойлунд. Якби зараз на Адеємі віддав, можливо, вже було б один нуль. А гравцям потрібно вважати, тому що, блін, м'яч по цьому, по мокрому газону не так швидко котиться, і тому перехоплення можуть бути не такі круті, як вони за це задумали. Хорошо. Ой, хорошо. Ей, ей, погано. Ні-ні-ні-ні-ні, тут не, не втратити. Хорошо, майно.
Майно зліво, сюди його! Я знав, я знав, я знав це, що він може бити здалеку. Красень, один нуль. Уф, молоток, ще й з лівої. Та ти що? Знову підняли трибуни. А як він чекав, як він чекав? І з лівої. Ой, гарно. Як гарно тільки. Джуд Беллінгем уже на флангу. Оце так цікаво, цікаво, що він тут придумає. Ух ти, який пас. Ух, який другий пас. І! І два нуль сюди, Адеємі все-таки віддячує Хойлунда за всі його голові. Голові, голові, голові. Голові. І два нуль, хорошо, на Олд Траффорд. Боже мій. Невже реально ця червона машина завелася? Довго в центрі, довго в центрі свисти. Ні, фу, ну оце, ні, це щас буде, нічого не буде, Трубін цьому не дозволить статися. Так, два нуль, ідемо на перерву. Хорошо. Хорошо. Віддати ж, віддати. Там Ван Бісака, він дуже такий цепкий гравець. Тут Майно. Майно професор. Просто професор. Пас який. Джуд. Куда? Ух, небезпечно, хорошо. Боже, оцей Manchester мені подобається. А я не дав десятий номер для Адеємі. Оце я дурак. Слухайте, три нуль взагалі було б жесть. Якщо б ще й Ентоні звідси забив. Ой, та то ти що. Гарначо! три нуль. Ентоні гольовий пас, Гарначо забиває. Ну, шикардос просто. Просто погляньте. Хоп. Пасюлька від Ентоні, удар від Гарначо і, будь ласка, три нуль. І знову перемога три нуль. Сухар для Трубіна. Оце мені подобається. Так, друзі, у нас тут матч буде проти Ковентрі Сіті. Це Emirates еф ей Cup. Ну, навіть не знаю, напевно, буде цей. Тут уже пропозиції йдуть. Напевно, тут виставлю все-таки резервний склад, там Ентоні і так далі, типу, щоб ними зіграли. От таким складом вийдемо, у нас виходить тільки Угарте залишиться, але це таке. Ну, сподіваюся, що ми переможемо, то да? Перемогли три два, програли. Оце так жесть. Да, весело нам. У нас хочуть тим часом купити Деліхта, дають п'ятдесят три мільйони, от якщо сімдесят. сімдесят дадуть, тоді хай йде. Менше сімдесяти ми його не продамо. Отак от. шістдесят шість. сімдесятий супер, ми візьмемо нового. Ух ти, йо-маю! Деліхта забирають, напевно, да? Нам потрібен новий центральний захисник. А поки що матч з Бернлі. Так, ну, як завжди, да? Ну що ж, погнали. Так, хорошо. Адеємі, дивіться, вже десятий номер, йо-моє. Ну, я сподіваюся, йому личить цей десятий номер. Хорошо. Хойлунд! А нам, напевно, все ж таки вже не потрібен форвард, але тепер потрібен центральний захисник, судячи по всьому.
Хойлунд хорош, нуль один, хорошо. А коли забиваєш так рано, то якась така може бути впевненість, яка може з тобою зіграти злу таку шуточку. Але я сподіваюся, це не про наших бійців. Так, ми тепер з Кубку Англії вибули, на жаль. У нас тепер там рейтинг, я думаю, цей понизиться, але ж ми тепер будемо боротися в А П Л. Нам, до речі, там до першого місця не так багато. Хойлунд. Белінгем. Белінгем. Сильний удар! нуль два, нуль два. Хорошо. Оце воно, оце супер. нуль два. Сюди. Оце команда. І Хойлунд знову гольовий пас. Боже, я вже боюсь подивитися, скільки там гольових пасів у Хойлунда. І куди його продавати, як його міняти. Ну, людина стала так грати чітко, що це просто капець. Так, Хойлунд. Ви просто подивіться на цих монстрів. Ви просто подивіться, двадцять четверта хвилина, нуль три. Це просто неймовірно, що з командою відбулося. Я просто змінив трішечки, трішечки змінив тактику на агресивнішу спереді. І дивіться, як пішло. Ну я просто в шоці. Ну, Хойлунд просто красень. Він і забиває, він і асистує. Ну це просто неймовірний вже гравець. Ми його нікуди не будемо продавати і не будемо міняти нападника тепер. І знаєте, що саме чудове? Коли я змінив оцю маленьку, маленьку деталь в схемі, в тактиці, то Белінгем заграв новими красками, взагалі новими. І тут дивіться, що робиться. Адеємі на Хойлунда. Ну нуль чотири в першому таймі. Ну, ну де б ви таке ще побачили? Ну я в шоці просто. Невже Manchester наскільки завелася машина, що я про. Адеємі, як гарно він побачив Хойлунда. І в один дотик Хойлунд. Ой, красота. До речі, я й не замітив, що в Хойлунда хет-трик. І це ще плюс, напевно ж, гольовий пас на Белінгема ж був, да? Чотири результативних дії в цьому матчі за перший тайм. Ну куди його міняти, скажіть? Так, а Хойлунд біжить забивати там четвертий чи що? Що? Чотири пента три. Ю-маю! Це що таке? П'ять результативних дій в матчі. Чотири м'ячі. І тут з льоту він вирішив вдарити не головою, а ногою. Яке просто шедевральне рішення. І туди його. Ой, гарно, гарно. Так, можна свистіти, можна свистіти, можна свистіти. нуль п'ять. Просто впевнена перемога для Manchester Юнайтед. Хойлунд неймовірний. Красень просто. Ну, блін, три, три дні і цей. Три дні і матч проти Тоттенгема. Ну, я в шоці. Дивіться, Manchester Юнайтед на другій сходинці, я в шоці. Так, це Де Ліхт? Ні, це не Де Ліхт іде. Де Ліхт ще в нас. А от тепер Де Ліхт іде. От тепер нам зараз потрібно підписувати кого? Правильно, центрального захисника, бо зараз буде матч проти Тоттенгема. Так, Вінтер за сімдесят мільйонів повертається в серію А Де Ліхт. Ну це ж гарна, гарна ціна. Ну, сімдесят п'ять, сімдесят шість майже. М-м, і так хорошо, і так хорошо. Так, Далота хочуть купити. Ні. Так, Ван Дайк, Саліба кудись пі... Невже ж Салібу в цьому... Так, мені це не подобається. Так, він в Байері. Так, ми, ми хочемо його купити. Ми пропонуємо ті самі сімдесят Мільйонів, які ми виручили за цього. У, о, це не дуже добре. Так, нам потрібен центральний захисник. Кубарсі, ще, ще його взяти, ну, ну спробувати взяти. Я сподіваюся, що в нього там рейтинг нормальний, але я знаю, що він буде отой неймовірно рости. п'ятдесят лямів за нього пропонуємо. Всліпу просто. О, хорошо. Але це чи вартує того, чи ні? Він ще й ротацію хоче, йо-майо. Невже ми промахнулись? А тепер дуже цікаво, який же в нього все-таки рейтинг цього Кубарсі, а? вісімнадцять років хлопцю, це все зрозуміло. Представляють його не як суперзірку, який в нього рейтинг. Це дуже велике і важливе питання. Четвертий номер бере, бере номер Деліхта. Чи стане він кращий за Деліхта? Ну, п'ятдесят лямів це ми переплатили, це сто відсотків, сімдесят восьмий рейтинг. Але вісімнадцять років. Ай, два рази переплатили. Ай-яй-яй-яй. Так, ну що, а тепер кого випускати? Йоро чи Кубарсі, а? Давайте спробуємо, звісно ж, Кубарсі. Пейс сімдесят один, Йоро сімдесят чотири. Ну, подивимося, подивимося, як він це покаже. Так, ну матч проти Тоттенгема. Тоттенгем ми вже обігрували, але мінімально. Тому хотілося б тут би більш впевнено так зіграти. Ні. Ні, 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 ні. Фу, боже, я вже на секунду подумав, що м'яч в сітки. Так, дивіться, ми дуже щільно йдемо з Manchester Сіті, Челсі. І Ліверпуль не так, то й вже й далеко від нас. Тут потрібно просто перемогти, і ми будемо просто до кінця вже боротися за чемпіонство. Так, ні, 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 тримати, тримати. Ні. Кубарсі молодець, молодець, уже перша гарна дія за нашу команду. Молодець. Так. Ой, Адеємі. Хойлунд! Курва, ні, ні, ну Адеємі, там і Хойлунд. Які шанси? Боже мій, ну перший небезпечний, прям небезпечний момент. Ні, ну це таке, це не навіс. Так, цього хлопчика тримати. Взагалі всіх тримати потрібно, слухайте. Ой, які п'яточки віддають, та ти що? От що він тут уже робить? Ні, ні, тільки не це. один нуль, п'ятдесят перша хвилина, а що б його? Ой, який тоненький пас. Ой, який навіс. Ні! Так поруч. Ой, я розумію зараз реакцію Мітчелла. О, боже мій, як було ж поруч тільки. Так, ні-ні-ні, Калушевського тримати. Йо-майо. А це дупа вже, слухайте. А це реально дупа, як він так попав? Ще й з правої, ще й з-під Йоро. І Трубін не встиг. Боже.
Ой, гарний, гарний який пас. Хойлунд! Так, два один, два один, бери, бери, бери м'ячик, бери м'ячик, ще не все втрачено. Слухайте, ще не все втрачено. Хорош, Адеємі, Хойлунд, працює зв'язочка. Віддав, віддав дуже гарно. Хойлунд неймовірно відкрився просто. Сона, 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 тримайте. Ні, Соланке. Це все. Це поразка, це три один. Ну, давайте хоч четвертий не пустимо, ні ж? Ну, не пустимо, але ж три один це все рівно поразка. Дуже болюча і дуже важлива. Дуже важлива втрата трьох балів. Я в шоці. Так, Зіркзе тридцять п'ять мільйонів сюди. Але в нас є інша опція на цей, на заміну заміні. А ось і наша опція заміни. п'ятдесят п'ять мільйонів клаусула за дев'ятнадцять років, вісімдесят рейтинг. Да, ми платимо. Ми платимо. Так, і що ж він хоче? Що ж він хоче? А ну, якщо ротація? Хорошо, ротація йому підходить. Це дуже добре. сто п'ять отримав, будеш сто отримувати. І підписний бонус тобі чотириста тисяч. Що скажеш? Welcome, Ендрі. Як вам такий форвард на заміну? Хорошо, п'ятдесят чотири і вісім мільйона, да, це дуже дороговато за дев'ятнадцять років, але ж це непоганий, непоганий трансфер. Так, і турнірна таблиця в аутсайдерах. Борнмут, Шеффілд, Бернлі. Ну, в принципі, нормальна трійка. Що там Арсенал? Арсенал на одинадцятій сходинці. Ну, з Ван Дайком, можливо, вони трішки піднімуться тепер. Так, сьомий Вестхем, шостий, п'ятий Manchester Юнайтед. О, але в нас гра є в запасі. Гра якраз з Брайтоном. Брайтон на якій сходинці? На дванадцятій. Тобто, якщо ми виграємо, то, можливо, навіть будемо в топ чотири і будемо входити в зону Ліги Чемпіонів. І нам потрібно це вигравати, тому що тринадцять турів до кінця. Ні, не тринадцять, тридцять вісім вже матчів, тридцять вісім, правильно, шістнадцять. шістнадцять турів до завершення чемпіонату нам потрібно набирати хід, щоб бути в гонці лідерів. Ліга чемпіонів — це само собою, але ми можемо ще поборотися за А П Л, за золоті медалі. Турнірна таблиця бомбардирів. Дивіться, Карім Адеємі вісім голів за двадцять два матчі. Непогано таки. Ще хтось є. Є Хойлунд, одинадцять голів за двадцять два матчі. Цікаво, я думав, що в Адеємі все-таки більше, але Хойлунд інакшої думки. Тут з наших більш нікого немає. На першій сходинці, звісно ж, Холланд, шістнадцять голів. Непогано. По асистах перший Мартінеллі, другий Хойлунд, вісім асистів. Чомусь я думав, що там більше десяти, але ладно, вісім також непогано. Хтось ще з наших є, є і Адеємі, і Беллінгем, у них по п'ять асистів. Непогано. Ще хтось залетів з наших? Ні. По сухих.
Анатолій Трубін беззаперечний лідер. чотирнадцять сухих матчів за двадцять два тури. Ну це просто щось неймовірне. Ну, ну реально неймовірне. Я думаю, тут у нього немає конкурентів взагалі. Ну і в наступному випуску ми, звісно ж, побачимо матч Манчестер Юнайтед Брайтон. Боротьбу вже за чемпіонство. Я сподіваюся, дуже сильно. А від вас я чекаю, звісно ж, лайки, коментарі. Не забувайте про, про приємний бонус за коментарі. Якщо набирається десять більше коментарів, то буде приємний бонус для вас же. Все для вас. Я з вами не прощаюсь, скажу вам на все добре. Бережіть себе.